Потрапили під обстріл у центрі Сум. Такий інцидент стався із водієм і двома пасажирами автівки, яка зупинилася біля одного з будинків по вулиці Петропавлівській. Спершу вони відчули сильний удар згори, а згодом із задніх дверцят посипалося скло. Налякані люди вискочили з машини і викликали поліцію.
Прибувши на місце події та оглянувши автомобіль, правоохоронці виявили в даху над місцем водія вхідний отвір від кулі. Попередньо постріл здійснювався з вікна п'ятиповерхового будинку на протилежному боці вулиці.
Наразі того, хто влаштував стрілянину, шукають правоохоронці.
Працівники поліції проводять всі необхідні першочергові слідчі дії та оперативно-розшукові заходи з метою встановлення особи зловмисника. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України «Хуліганство». Звертаємося до громадян. Якщо ви володієте будь-якою інформацією, яка може допомогти встановити особу зловмисника, просимо повідомити на спецлінію сто два або до найближчого територіального відділу поліції.